Це одна з квартир у будинку на вулиці Сагайдачного, які постраждали внаслідок прильоту 22 березня минулого року. Її мешканка Поліна людина з особливими потребами. Дівчина розповідає, на щастя, в той час її не було вдома, поїхала до батьків. Я якраз з того вечора поїхала до батьків переночувати. Мене мама вмовила, там всякі вкусняшки наготувала і каже, поїхали, переночуєш. Я кажу, ну поїхали. І зранку ми почули, вони тут недалеко живуть у цьому районі. Почули, що ракета зірвалася, виглянули у вікна, і це якраз мій будинок. Ми були в шоці. Коли ми приїхали зранку, ну приїхав спочатку мій тато сюди, оглянув хату. А тут жах, тут жах. Ну, зруйнований балкон знесено повністю, частину стіни нема. І пошкоджені вікна, які виходять у двір. Найчастіше я сплю у маленькій кімнаті. Вона взагалі не постраждала на диво, але уся інша квартира постраждала. Тут була земля по всій хаті, скло по всій хаті. Ну дуже страшно, дуже страшно. Поліна розповідає, зруйнований балконний блок і знесений балкон вже відновлені, але роботи ще тривають. Допомагає з відновлення місто та держава. Також у цій квартирі були пошкоджені вікно в кухні та балконний блок в одній з кімнат, які виходять на іншу сторону будинку. З їхнім відновленням допоміг благодійний фонд Стабілізейшн Супорт Сервісес. Я вам так дуже гарно зробили, дуже класно, тому що жити з забитими вікнами просто жах, особливо коли холодно. І вони зробили це швидко. Одразу мене знайшло декілька фондів. Серед них була також і інша організація, яка також хотіла вікна поставити. Але я обрала саме цей фонд, тому що він відрізняється своєю репутацією, своїми справами. Він нам вже допомагав, коли у нас збили дрон над будинком і постраждали вікна першого під'їзду. Не так сильно були пошкодження, але вікна їм замінили. Тому вони вже показали себе своєю роботою, своєю допомогою. Тому звернулася саме до них. Фахівці благодійного фонду Stabilization супорт сервісес розповідають, виконують повний цикл робіт встановлення вікон, балконних блоків і дверей. Також роблять зовнішні та внутрішні відкоси, встановлюють відливи. Запорізька команда благодійного фонду Stabilization Super Services в рамках проєкту гуманітарна допомога містам та місцям проживання ВПО в Україні надає допомогу середніх ремонтів. В цьому році ми зробили успішно зробили 272 ремонта беніфіціарам домогосподарства, які постраждали внаслідок. Наслідок російської агресії. На цій локації було два випадки прильотів. Один раз це був першахет, і ми тоді робили ремонти в першому другому під'їзді. А потім, після прильоту ракети, ми ще раз вийшли на локацію і робили вікна і двері, там і балконі блоки. В інших Інститут розвитку міста Запоріжжя координує роботу благодійних фондів, організацій та ініціатив, які бажають допомогти постраждалим від обстрілів. Ми координуємо їхню роботу тим, що направляємо і надаємо потреби, які є у людей щодо фінансової, гуманітарної допомоги, ремонтних робіт. І загалом завдяки цьому фонди та організації знають, як допомагати людям та чим. Благодійний фонд Stabilization Support Services допомагає найменш соціально захищеним родинам, а також людям з інвалідністю, особливими потребами, людям похилого віку та багатодітним родинам. Ті, які не зможні самі собі зробити такий ремонт і вставити вікна. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.